Вранці о 4 годині російська армія вдарила керованими авіабомбами по селищу Велетенське та Іванівці, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора одну бомбу таку скинули на Тягинку, там, на щастя, без постраждалих. Є пошкоджені будинки, 5 приватних будинків, вежа стільникового зв'язку, приватні автівки постраждали. За минулу добу дві людини звернулися за допомогою. Це дві жінки, які постраждали внаслідок позавчорашнього обстрілу Шуменського.
Минулої доби російська армія атакувала Високопільську, Новоолександрівську, Тягинську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог наніс ракетного удару по Високопільській територіальній громаді. Ворог із реактивних систем залпового вогню, артилерії та танків наносив удари по Бургунці, Золотій Балці, Ольгівці. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував населений пункт Золота Балка. В ході ворожих обстрілів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців та приватний транспортний засіб.
Минулої доби російські військові 7 разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду, повідомив у Telegram-каналі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Гатили по Антонівці, Придніпровському, Зеленівці та Херсону. Всього за минулу добу під вогнем російської армії були 17 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.